Доброго дня! Звати мене Кужель Анатолій, я є власником і директором консалтингової компанії «Де-факто». Я і моя команда працюємо у сфері податкового права і захисту бізнесу. За минулих півтора року ми відстояли близько ста шістдесяти мільйонів гривень в позовах проти податкової, не допустили жодної незаконної перевірки і зекономили десятки тисяч гривень при оптимальній побудові схеми роботи бізнесу. Все це є реальна практика, якою ми сьогодні хочемо з вами поділитися. Також сьогодні я хочу вам розповісти про наш унікальний продукт, продукт «Оптимізація», який абсолютно легально допомагає вирішити такі проблеми бізнесу, як легальна готівка, захист активів бізнесу і захист головного бухгалтера від кримінальної відповідальності за ведення господарської діяльності. Але перше, на чому б я хотів би зупинитися, це на податковій реформі дві тисячі п'ятнадцятого року і її наслідках для бізнесу. І саме головне – це чотири стовпи даної реформи. Це сто десятий наказ, це П Д В-рахунки, це податок на прибуток і єдиний соціальний внесок. Щодо сто десятого наказу. Досі його немає у вільному доступі. Він знаходиться під грифом Д С К для службового користування. Але на підставі цього наказу ви на свої підприємства отримуєте запити про надання інформації, надання документів. Даним наказом чітко закріплюються механізми відпрацювання податкового кредиту і статус за підприємствами вигодоформуючих, вигодотранспортуючих і вигодонабувачів. Тобто, інакшими словами, статус податкової ями, транзитерів і вигодонабувачів. До речі, списки транзитерів вони формуються з тих підприємств, де різниця між вхідним податковим кредитом і податковими зобов'язаннями менше нуль цілих п'ять десятих відсотків. Даний сто десятий наказ, він також регламентує процедуру присвоєння вже всім відомих дев'ятих станів і розривання договорів про електронну звітність. Це відбувається тоді, коли працівники податкової міліції не знаходять підприємство за адресою реєстрації, і таким чином в базі податковий блок виставляється даний дев'ятий стан, яким блокується реєстрація податкових накладних і створюються перешкоди в господарській діяльності підприємства. Е, також Ще одне важливе питання, яке передбачено сто десятим наказом, це податкова інформація. Податкова інформація, якою обмінюються структурні підрозділи органів Державної фіскальної служби і на підставі якої змінюються показники податкових зобов'язань і податкового кредиту в базі. Раніше це були так звані транзитні акти. Але сам акт можна було оспорити в суді і відновити показники. А тепер податкову інформацію оспорити неможливо. Щодо П Д В. З нуль першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року всі зіштовхнулись з колапсовою ситуацією. Запрацювали П Д В-рахунки після тестового періоду. І у вісімдесяти відсотках всіх підприємств створилися мінусові значення на спецрахунках. Це критична ситуація, де до сих пір підприємства не можуть зареєструвати червневі податкові накладні. Додатково запровадження спецрахунків провокує вимивання одної шостої оборотних коштів підприємства. І головному бухгалтеру додатково потрібно вирішити ще питання вивільнення однієї одиниці для обслуговування саме П Д В-рахунків. Це критично важливо, е, при теперішньому підході, адже адміністрування П Д В-рахунків – це є, в принципі, основне навантаження на бухгалтерію. Щодо податку на додану, щодо податку на додану вартість, тут все зрозуміло. Ми очікуємо п'ятнадцятого числа якісь зміни, тому що ринок, в принципі, не готовий до цього. Але є ще одна проблема – це податок на прибуток. І він стає податком номером один по наповненню до бюджету після спецрахунків. Ми вважаємо, що на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року будуть зроб-, розроблені нові механізми, яким чином переходити до все більшого контролю даного наказу. Щодо податку на прибуток. Тепер після, е, нового впровадження електронного адміністрування П Д В податок на прибуток стає основним податком по наповненню в бюджет. Всі ми чудово знаємо, що законодавець і тут підстрахувався, тому що авансові платежі за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки вони платяться, е, де беруться за основу дві тисячі чотирнадцятий рік.
Також в бухгалтерському обліку ми знаємо, що не можна обмежити витрати. Але тепер лишається актуальним питання щодо формування собівартості продукції. І тут головне, що потрібно пам'ятати головному бухгалтеру, це те, що основним захистом є наказ про облікову політику. За допомогою нього можна створити гнучку систему витрат, де собівартість продукції вона не повинна бути вищою ціни реалізації, тому що нам потрібно буде уникнути податкових наслідків по П Д В. Також наказ вам дає можливість засвідчити правомірність своїх дій щодо віднесення тих чи інших витрат в періоді, щодо формування собівартості продукції і щодо взагалі правомірності обліку податку, податку на прибуток. І відносно Є С В тут треба пам'ятати три основних базових речі. Те, що штраф за неоформлених працівників становить тридцять шість тисяч гривень. Те, що існує підвищений контроль до тих підприємств, які отри-, які користуються зменшеним коефіцієнтом. І слід зауважити, що в податкової служби немає таких ресурсів для того, щоб контролювати саме неоформлених працівників. Але це буде здійснюватись під час звичайних перевірок, тому на це варто також звернути увагу. З урахуванням вказаних змін всі відчули підвищений контроль з боку держави при ві-, ухиленні від сплати податків. І яка ж, яка ж ціна ризиків? Чому оптимізація в звич-, звичному вигляді вона є нерентабельною і вона є небезпечною? Ми чітко розуміємо, що державні органи на сьогоднішній день мають єдину базу знань. Єдина база знань, вона формується на, вона формується на підставі реєстрів всі, всіх доступних. Це реєстр юридичних осіб, це реєстр фізичних осіб-підприємців, це реєстр податкових накладних, реєстр платників податку на додану вартість, реєстр вантажомитних декларацій. Вся ця інформація акумулюється на базі податкового блоку. Як ви бачите на слайді номер чотири, підприємство, воно, яке е, оптимізовує свої податки, воно відразу підпадає під пильний контроль системи. А вже сто десятим наказом прописані чіткі критерії для блокування діяльності підприємства. Це різкий підйом економічної активності більш ніж в три рази від попереднього місяця.
Це відсутність підприємства за місцем реєстрації, це нетипова операція для підприємства згідно її видів економічної діяльності, відсутність основних засобів і людського ресурсу. Я вам пропоную підглянути, як ця вся інформація відображається в базі «Податковий блок», де інспектору не потрібно володіти надзнаннями, щоб проаналізувати вашу господарську операцію. Він бачить абсолютно весь ланцюг руху товарів. На слайді номер п'ять я б хотів би, щоб ви звернули увагу, як чітко і прозоро видно систему руху податку на додану вартість. Це повністю весь ланцюг від виробника або імпортера до кінцевого споживача. При цьому відслідковується вхідний та вихідний П Д В. Зміна номенклатури товару відразу зазначається, як на прикладі, червоними такими квадратиками. Відразу дається класифікація підприємств-учасників ланцюгу, вигодоформуючі, вигодотранспортуючі, вигодонабувачі. До речі, звертаю увагу, що самим цікавим в даному ланцюзі є вигодонабувачі, тому що вони найбільш спроможні сплачувати податки і на них завжди концентрується основна увага і контроль. Як ви бачите на слайді, відразу видно нетипову операцію, коли підприємство, яке знаходиться друге в ланцюгу, воно отримує податковий кредит за допомогою імпорту продуктів харчування, імпорту паливно-мастильних матеріалів, а вже реалізує певні джерела безперебійного живлення і ноутбуки. Відразу видно даний пересорт номенклатури товарів. І де інше підприємство, вже продавець реалізує послуги з проведення науково-методичних розрахунків. Все це відслідковується в базі, все це абсолютно чітко видно, де, в якому підприємстві, яке підприємство знаходиться на обліку, в якій податковій. І потім, як наслідок, ми отримуємо запити про проведення перевірки, про надання документів. На підставі даної інформації, власне, і запрошують нас на спілкування до податкових органів. Яка ж ціна ризиків, коли ми розуміємо, що система абсолютно чітко відстежує, як працює кожен ланцюг постачання товарів? Ми запропонували вашій увазі на слайді номер сім подивитись е, операцію, яка за своїм обсягом не є складною, але такою типовою. Операція на два і чотири мільйона гривень з П Д В, де продавець реалізує товари своєму клієнту і користується послугами певних компаній-оптимізаторів для того, щоб оптимізувати податок на додану вартість, податок на прибуток і отримання готівкових коштів. Зазвичай по ринку дані кошти, дана операція, вона обліковується в розмірі десять відсотків Але якщо б ми спрацювали в білу, це б коштувало нам, ну, принаймні відсотків двадцять податку на додану вартість, податку на прибуток. Головне, на чому потрібно сконцентруватись, це та проблема, яку потім створює продавець для клієнта. Тому що ми вже чітко бачимо, що по ланцюгу відслідковується повністю рух товарів або по кодам е, У К Т З, або взагалі по номенклатурі товару. І коли проблема насправді приходить від так званих компаній-оптимізаторів, то вона приходить не просто до продавця, вона приходить до клієнта. І коли продавець буде вирішувати дані питання, то приблизно сума вирішення цих всіх питань вона буде становити більш ніж п'ятдесят відсотків, тобто в два рази більше, ніж працювати в білу. Це вже не враховуючи е, незатрачені нерви, час, яких ми не можемо порахувати. Тому, який ми можемо зробити висновок з цього? Як працювати далі? Так, як є, працювати нерентабельно. По-білому працювати дорого. Ми також задали собі це запитання, і так як ми не є прибічниками вирішення проблем по мірі їх поступлення, ми розробили для вас унікальний продукт, який так і називається продукт «Оптимізація». І як говорив всім відомий Дейл Карнегі, що якщо вам життя підсовує кислий лимон в вигляді податку на прибуток, податку на додану вартість, його адміністрування, то зробіть з нього смачний коктейль. І зараз ми з вами будемо намагатись зробити такий мікс, який допоможе вам в бізнесі відчувати себе впевненіше і уникнути від тих проблем, які переслідують кожне підприємство, коли вони оптимізують свою базу оподаткування. Все абсолютно просто, тому що ми використовуємо під час надання послуг, під час надання даного продукту кожному підприємству, використовуємо прості абсолютно інструменти, легальні, законні. І як ви бачите на слайді, на слайді номер одинадцять, це інструменти, які дозволяють розділити активи, операційну діяльність, для того, щоб можна було мінімізувати ризики по П Д В, отримати легальну готівку, оптимізувати податок на прибуток і використовуючи як додаткові опції, це фізичних осіб-підприємців в розрізі типових послуг, таких, можливо, як агенти, логістика, реклама. І саме головне, на що потрібно тут звернути увагу, це фізичні особи-підприємці, бухгалтери, бухгалтерські послуги, які надаються в схеми роботи підприємства. Зокрема, те, що ми пропонуємо в нашій схемі роботи, Це те, щоб розділяти активи, розділяти операційну діяльність компанії, тому що компанія, яка знаходиться на єдиному податку і яка просто використовується в схемі як зберігач активів, вона для податкової не цікава. Компанія, яка займається лише операційною діяльністю, при правильній побудові структури роботи, вона також більш захищена. Вона є менш цікавою, тому що ну, на неї, наприклад, можна накласти арешти на її рахунків. По суті, це максимум, що можна зробити, це заблокувати е, реєстрацію податкових накладних. Але коли у вас правильний топ-менеджмент, коли у вас немає в наявності номінального директора, коли ви знаходитесь за місцем основної реєстрації, то ці питання, вони усуваються самі по собі. Для чого ми пропонуємо виводити головного бухгалтера або взагалі працівника бухгалтерської служби в ракурсі фізичної особи підприємця? Для того, щоб бухгалтер зміг сконцентруватись на наданні бухгалтерських послуг, він не ніс відповідальності за господарську діяльність, а це часто кримінальна відповідальність. І для того, щоб не витрачати часу, нервів, коли потрібно буде ходити на допити чи приймати участь в обшуці. Це різна природа відносин трудових і господарських. В даному випадку, коли надаються послуги як фізичною особою підприємця е, своєму підприємству, це є господарські е, послуги, під які, е, які регулюються вже господарським кодексом, цивільним, але не кодексом законів про працю. І е, також, на що потрібно звернути увагу, що кожна побудована е, нами схема, вона є е, пропрацьованою з точки зору легальної оптимізації податку на прибуток, безпеки активів. Це є впроваджена схема фіксації господарських операцій підприємства, це є легальна готівка за чотири сімдесят п'ять, тобто єдиний податок чотири відсотки і нуль сімдесят п'ять – це фактична вартість готівкових коштів. Ну і також це мінімізація ризиків з П Д В відповідно. Ми керуємось наступним правилом, що в загальному обсязі податкового навантаження дев'яносто п'ять відсотків повинно відводитися на податок на додану вартість. Все решта – це інші податки.
На наступному слайді я хотів би вам показати реальний робочий кейс діючого підприємства, яке займається торгівлею медичного обладнання. Ви бачите, що є постачальник, є компанія А і Б. Компанія А має в якості основних засобів активи склади, компанія Б має також активи і займається додатково операційною діяльністю, так як вона реалізує свої товари клієнтам. І додатково займається ще й оптимізацією на суму за останній рік близько шести мільйонів гривень з П Д В. Це приклад діючої схеми до того, коли підприємство звернулося до нас. Ми показали їм, які ризики при даній схемі роботи. Це незахищеність активів, це оптимізація через конвертаційні центри, а ми вже бачимо, як система це відслідковує і яка вартість е, такої роботи в подальшому. Це ризик кримінальної відповідальності людей, які несуть відповідальність за господарську діяльність. Це директор і головний бухгалтер. Це ймовірний арешт рахунків, обшуки, в принципі, паралізація бізнесу. Так працювати на сьогоднішній день ми не рекомендуємо і так працювати бізнес не може, є високий градус самих ризиків. Відповідно, ми, проаналізувавши схему роботи, пропонуємо подивитись, як наш варіант, як би потрібно було розділити діяльність підприємства. На слайді номер тринадцять ми показуємо, що ми розділили операційну діяльність, де залишили її лише на компанії А. Також на компанії Б ми вивели всі активи і перевели її на єдиний податок третьої групи чотири відсотки. Також в схему ми додали додаткові опції. Це фізичні особи-підприємці в розрізі агентів, які отримують, надають послуги і отримують кошти за пошук як постачальників, так і клієнтів для компанії А. Додатково, так як ми бачили на попередньому слайді, що були транспортні засоби, ми дали їх в оренду від підприємства Б фізичній особі-підприємцю, який пізніше надає логістичні послуги компанії А. Також, згідно нашої рекомендації, вивели поза штат фізичну особу підприємця головного бухгалтера. Що дає дана схема роботи? По-перше, ми бачимо, що активи в нас захищені. По-друге, через фізичних осіб-підприємців ми можемо цілком легально отримати готівкові кошти, оптимізувати податок на прибуток. Додатково, в нас захищений головний бухгалтер. І вже головний бухгалтер, він може не просто надавати бухгалтерські послуги, де Можливо, зі сторони податкової служби піднялось питання прихованих трудових відносин. То це ми вирішили шляхом того, що фізична особа-підприємець, яка надає бухгалтерські послуги, вона надає послуги не одному підприємстві, а як ви бачите на слайді, це як мінімум п'яти суб'єктам господарювання. Це реальні послуги не одній особі, а декільком підприємствам. Додатково, те, що потрібно знати при розробці схеми оптимізації, що зробити коротке таке резюме, коли ви безпосередньо в діючому законодавстві змушені будете реформувати свій бізнес, ви повинні відразу робити таким чином схему, щоб вона відповідала на наступні критерії. В слайді номер чотирнадцять. Це отримання, звичайно, легальної готівки, яка потрібна бізнесу. Це законна оптимізація податку на прибуток. Це мінімізація ризиків по П Д В, зменшення зарплатних податків. Це безпека активів і невразливість бізнесу. Саме цими вигодами ми керуємося, коли ми реалізовуємо будь-яку схему оптимізації. Тому що мало того, що схему потрібно розробити, її після того потрібно впроваджувати. І додатково забезпечити реальні можливості, коли бізнес буде міняти свою сферу діяльності, щоб додатково передбачати різні ресурси, які б відповідали вимогам е, самої господарської діяльності. Отже, основний меседж, який на сьогоднішній день я хотів би сказати, чому оптимізація потрібна вже сьогодні. Мало того, що є зміна законодавства, так крім всього іншого, у вас зменшиться кількість запитів і перевірок Державної фіскальної служби. Бухгалтер самостійно зможе оспорювати податкові повідомлення рішення, тому що він зможе абсолютно е, чітко контролювати весь документообіг, первинні документи. Це все можна буде робити е, в режимі онлайн від будь-якого суб'єкта господарювання, який є в своїй схемі. Вам не прийдеться ходити на допити і приймати участь в обшуках. Ви не будете нести кримінальну відповідальність за ведення господарської діяльності. Крім того, коли ми е, вам пропонуємо такі опції використання в своїй схемі, то ми і заглядаючи в майбутнє, абсолютно усвідомлюємо, що фізична особа-підприємець, вона не може бути визнана фіктивною. Тобто її можна використовувати як свідка в судовому процесі і підтверджувати таким чином реальність операції. Тому напередодні головного свята, свята Дня бухгалтера, я бажаю, щоб розроблені вами схеми не забирали вас нервів і часу. Бажаю вам мирного неба і щоб ваш дебіт завжди сходився з вашим кредитом.